Вітаннячко всім! В 2020 році цей матеріал був написаний нашим сценаристом Андрієм Чебанковим для сайту SMNS Games. Але зараз ми вирішили, що варто розповісти вам про першу комерційну ігрову студію України та їхні ігри. Довгий час наша країна знаходилася у в'язниці народів, що зветься Радянським Союзом. Більшість дослідників знали лише про Тетріс, як єдину гру, що була розроблена на теренах совка та навіть вийшла на міжнародний ринок. Звичайно, ніхто не виділяв саме Україну. Це й не дивно, враховуючи, що радянський ігровий ринок був закритим, і в таких умовах доводилося реалізовуватись нашим першим ігроробам. Як ви розумієте, увесь розвиток та тренди задавали західні та японські ігрові компанії. В СРСР ігри здебільшого залишалися в межах науково-дослідницьких інститутів, а коли виходили з них, то вже були застарілими. Так, до 80-х років більшість ігор в Союзі були на ігрових автоматах та копіювали гру Понг. Розвиток електронних автоматів в СРСР розпочався на початку 80-х і теж складався здебільшого з клонів західної продукції. У 1988 році саме українська фірма, якщо так можна сказати в контексті радянщини, Екосистема Україна разом з фірмою Термінал розробили серію оригінальних відеоігор. Першою з яких був Горбоконик, далі з'явився Котигорошко, Острів Скарбів, Зоряний Лицар та інші. Однак уже в 1991 році через малу прибутковість компанія перейшла на виробництво автоматів для азартних ігор. Втім, в СРСР дуже сильно була розвинута так звана культура радіолюбітелів, серед яких багато було і тих, кому подобались відеоігри. Так сталося, як неважко здогадатись, через те, що в той час, як на Заході доступ до технологій був майже у всіх, в Союзі вони були доступні обмеженій кількості людей. Зазвичай багато таких радіолюбітелів збирали комп'ютери самотужки. А так як комп'ютер без програм абсолютно не потрібна річ, кожен власник ПК був за сумісництвом ще й програмістом. За відсутності широкого доступу до ігрових продуктів з Європи та Америки, радянські розробники самі створювали свої ігри або модифікували західні, що якимось чином потрапляли крізь залізну завісу. Незважаючи на те, що деякі розроблені ентузіастами ігри були досить якісними, щоб видаватись на комерційній основі, за популярною у тогочасній Європі та Америці схемою shareware, умови радянської економіки та велика кількість піратської продукції не давали розвиватись розробникам. Ентузіасти, однак, за умови планової економіки не могли забезпечити високий рівень виконання графічного та звукового оформлення. І навіть якщо в них виходило, вони не отримували за це достатню винагороду, а тому не могли приділяти багато уваги ігровим проєктам. Через все це насправді доволі важко визначити, котра з того не надто великого переліку ігор стала саме першою українською. Достеменно відомо, що у 1987 році львівськими програмістами була створена гра Space Games. Вже згадувалися ігри для автоматів, але точно підтвердити, що якась із них є найпершою, не зможе, певно, вже ніхто. Але є відомості про першу українську гру саме для ПК, яка до того ж мала українську локалізацію, розроблена в 1991 році командою розробників з Чернігова, яку очолював Юрій Лесюк. Пригоди піонерки Ксені. І, звісно, вона була клоном американської гри Капітан Комік 1988 року випуску. Крім власне мови, в грі можна було знайти атрибути національної символіки. Ще однією грою була Капітошка на ZX Spectrum, яка є клоном однієї з частин відомої серії Dizzy, і в якій на деяких будівлях висів український стяг. Такими неважкими прийомами розробники показували свою національну ідентичність в часи, коли заявляти про неї було доволі небезпечним або набираючим оберти заняттям. До речі, з пригодами піонерки Ксені виникла цікава історія. Як зазначав Юрій Лисюк, зроблена вона на зло розробникові оригіналу, щоб він, зараза, міг подивитись, на що здатний розлючений український програміст. Це дослівна цитата. Адаптацію гри було виконано лише близько за 4 тижні, з яких тиждень пішов на те, щоб відновити текст програми, 2 на написання графічних редакторів і тиждень на корекцію програми. Працюючи над грою, Юрій змінив своє ставлення до американця та навіть заповажав його. Судячи з усього, після усієї цієї історії вони навіть потоваришували. Наступним важливим кроком став вихід луганської Меридіан’93 на міжнародний ринок з першою комерційною грою вже незалежної України. Якщо попросити середньостатистичного геймера назвати ігри від українських розробників, то з 99% ймовірністю будуть названі такі великі проєкти, як Stalker, Metro, ігри Frogwares про Шерлока Голмса або стратегії в тилу ворога від Best Way. Але мало хто пам'ятає першу комерційну гру незалежної України від студії Meridian’93, яка була заснована ще у 1993 році, ставши також першим підприємництвом такого типу в Україні. Керівником цієї студії став Анатолій Новомирович Смирнов. Принаймні вона на нього зареєстрована. Інформації про цю чудову людину буквально немає. Все, чим запам'яталася ця особистість, це те, що він був інвестором і ніби як директором Meridian’93. Можливо, залишається їм і зараз, якщо студія жива, що мало вірогідно. Оскільки за інформацією з інтернетів, останній раз він оновлював свої права на цей бренд в 2018 році. Правда, тепер цей бренд з розробкою ігор ніяк не пов'язаний і торгує всім від м'яса до овочів, та ще й в боргах, як у Шовках. А соцмережі студії померли ще в 2013-му, мабуть, тоді і перестала існувати сама студія. Пошуки інформації про студію неодмінно ведуть до Вікіпедії, оскільки більше просто ніде взяти ці крихти інформації. Сама вільна енциклопедія, звичайно, дає певне поняття про компанію, але писати історію першої української гри і студії, яка її створила, використовуючи лише короткі та сухі витяги з вікі, складно і безглуздо. Оскільки особливо багато ми не дізнаємось. На щастя, там є джерела, за якими можна більш детально відтворити всю картину. Першим таким джерелом виступає сайт DTF зразка 2016 року, ще й у старому дизайні. Так, звичайно, без російських зв'язків не обійшлося, тому кілька посилань на русняві ресурси ми просто вимушені будемо залишити. Все, що дає нам цей сайт про компанію, це невеликий опис. Меридіан 93 – перша компанія в Україні з розробки комп'ютерних ігор. Компанія існує з 1993 року. На даний момент компанія здійснює свою діяльність в трьох напрямках: розробка, консалтинг і аутсорс графіки. Головним напрямком є розробка комп'ютерних ігор. Так то нічого істотного цей сайт не розповідає, тільки звернемо увагу на Вовкодава, який згадується в проєктах. Саме на нього посилається наступне джерело Вікіпедії. Точніше, на статтю сайту 2000.ua, в якій розповідається про цю гру. І ця стаття буквально єдина, яка дає трохи розширене уявлення про цю луганську студію. Це джерело цікаве в першу чергу тим, що нам більш детально відкривають історію створення студії і про її деякі проєкти. Автор матеріалу згадує, що в якості реклами російського фільму «Вовкодав» було вирішено залучити ігрову індустрію, яка бурхливо розвивалася. Замовлення отримали відразу три компанії – відомі Акела і Джанджін, а також Луганська Меридіан 93. Власне, тут згадується дуже коротко створення студії та їх перша робота. Правда, достовірність даних опинилася під сумнівом через деякі допущені автором хронологічні помилки. Почалося все в 1993-му, коли група з 12 однодумців заснувала одну з перших в країні організацій по розробці мультимедійних програм. Дебютна гра Admiral Sea Battles, випущена в першому ж році, принесла компанії комерційний успіх. Розробка представляла собою покрокову стратегію, де гравець міг керувати будівництвом військових кораблів, створювати власні флотилії і вести захоплення суден противника. Так, студія дійсно була заснована в 1993-му. Це підтверджено. І так, були 12 вихідців з компанії Новотроніка. Першою грою, створеної на просторах незалежної України, дійсно стала саме Admiral Sea Battles. Тільки от невдача, випущена була наша перша гра не в тому ж році, як зазначено в статті, а через майже 3 роки, 30 вересня 1996-го. Якась безглузда помилка, мабуть, Тардіс автора дала збій. Чутка про талановитих луганських розробників рознеслась далеко за межі України.
На міжнародній виставці в Гамбурзі, де Меридіан презентувала першу гру, відбулося знайомство з майбутнім грандом комп'ютерної індустрії Koch Media. Спочатку німці комп'ютерами захоплювались не особливо, а займалися в основному музикою. Але прийшов час, і каховці перекваліфікувалися в солідних видавців, під чиєю маркою прагнуть оформити свої ідеї передові ігрові лабораторії світу. Ця зустріч стала початком продуктивного співробітництва, яке триває досі. Паралельно поглибилися зв'язки з російськими видавцями. От не знаю, наскільки сильно знайомство з Koch Media в той момент вплинуло на розробників, але німці дійсно деякий час розповсюджували гру в якості дистриб'ютора, про що свідчать дані сайту Moby Games. Хоча видавцем ігор виступили Mega Game, не знаю, чи їх вони будуть спочатку, але пізніше переїдуть до Австралії. А в майбутньому багато казуальних проєктів студії здобудуть популярність саме у німецьких покупців. Ймовірно, не в останню чергу завдяки співпраці з Koch Media. З російських колег тоді вдалося почати співпрацю з Акелою, про що теж говорить архів все того ж Moby Games. У 1997 році, після релізу Ancient Conquest, студія переїхала разом із видавцем в Австралію і стала таким собі прообразом 4A Games, які зараз начебто як і українські, а ніби мальтівські. У той час Меридіан теж виявилася одночасно і австралійською, і українською. Пізніше головний програміст студії Олег Кузнєцов заявить, що виною всьому було тотальне піратство, яке, за його словами, було організовано на державному рівні. Ну ви знаєте, зазвичай трохи, що винні пірати. Згадайте, скільки разів ви розорилися в Game Dev Tucon через них. Всі ж там розорялись від них, чи неправда? Але жарти жартами, звичайно, а заперечувати, що в 90-х і нульових піратство було і вправду великою проблемою, досить складно. Ну хто з нас на той час не закуплявся дисками з іграми в різних кіосках, не завжди підозрюючи, що вони насправді зовсім не ліцензійні. А потім, коли з'являлася заставка RG механіків, ми приймали їх за одних із розробників. На ліцензійну копію доводиться NA кількість підробок. І колосальні кошти обертаються підпільно. Тому в 1997 році, незабаром після виходу продовження успішної стратегії Ancient Conquest, група розробників майже в повному складі переїхала до Австралії. В результаті продовження гри, створене фактично повністю в Україні, відійшло під іншою маркою Megamedia Австралія. Рішення проблеми піратства вони вибрали, якщо вірити порталу 2000.ua, безумовно, найнестандартне. І як шкода, що ми не дізнаємось, дієве воно чи й зовсім навпаки. Далі в статті розповідається про декілька казуалок на кшталт скажених корівок і про те, що студії не вдалося отримати ліцензію на стратегію по фільму Олівера Стоуна про Олександра Македонського. Через співвітчизників з GSC Game World, які виявились трохи спритнішими.
Але луганчани не здалися і зробили свій неофіційний проєкт, завдяки якому розробників і помітили творці фільму «Волкодав». За задумом Меридіан, жанр волкодава гри буде витриманий в рамках класичного RPG. У народі ця абревіатура більш відома під назвою «Бродилка», головний герой якої долає перешкоди, накопичує досвід, удосконалює специфічні навички і на шляху знищує ворогів. Яскравим прикладом і каноном жанру є неперевершена Діабло, створена за мотивами середньовічних міфів про володаря темряви. Але на відміну від неї, Волкодав буде багатим графічно, з концентрацією сюжету навколо головного героя, значно більш рухомого і природного. Також скорочено загальний хронометраж гри, але якщо ігроману хочеться пройти її повністю за раз, то піде на це як мінімум 2 доби. На словах все це звучить круто. Скажу чесно, що мені не випала можливість зіграти в цю гру, як і в будь-яку іншу гру від цієї студії. Єдине, що тоді я грав в Java-версію цього чудового твору. Мені навіть трохи зайшло, втім не настільки, щоб вона сильно відбилася в моїй пам'яті. Навіть сам фільм я якось пропустив в той час. Буває. Працюючи над цією статтею, я його все-таки глянув. І можу сказати, що фільм дійсно далекий від звичного російського кіно. Ну і самі посудіть. Там немає ментіїв, романтика не зводиться до звичайних стандартів і вульгарності, лише до легкої еротики. Тема жіночих грудей не розкрита. А ще там є незвичайний сеттинг слов'янського фентезі. Навіть вимкнути його від ловлі фейспалмів не хотілося. Ну і крім моменту, коли Вовкодав став джедаєм вартовим. Більш детально заглибившись в історію, я відзначив про себе, що візьметься за гру нормальна студія і, відійшовши від прямого слідування фільму, могла б вийти придатна RPG в дусі Відьмака. Але, на жаль, спочатку випускається помста сірого пса, яка морально застаріла до виходу в 2007-му, а за нею останній з роду сірих псів від наших героїв і укладає святу трійцю шлях воїна. Кількість не зробила якість. Всі вовкодави вийшли вторинними, сирими і нудними. Так, вибачте, пройшов на Ютубі, не можу я угробити останню нервову клітинку, граючи ще й в це. Від цього примітки 2000.ua про те, що графіка в грі Вовкодав останній роду сірих краще і сюжет захоплюючий, головний герой природніше, ніж в Діабло, звучить трохи просто смішно. Бо до цього мастодонта жанру гра не те, що не дотягує, а навіть не доповзає, залишаючись на дні. Власне, тут історія компанії закінчується, не встигнувши й початись. Занадто мало зараз можна вивудити про неї. Було б дуже добре знайти контакти тих людей, які напрацювали в ній, почути їх історії. Але все, що вдається знайти, це лише відомостей про деяких розробників, наприклад, Олексія Кузнєцова, який в травні 2018 року одержав посаду 3D-художника в Ubisoft. Він був один із співзасновників Меридіану. Інформації про стан студії після 2013 року немає. Навіть сайт, який був офіційним і висить на Вікіпедії, тепер веде на якийсь корейський порносайт. Як і в будь-якій країні, наші ігрові студії робили не тільки шедеври, а й провали. І цю тенденцію, як би не було іронічно, почала якраз Meridian 93.
Серйозно, за весь час свого існування їм не вдалося створити нормальну гру. Жодну. І почалося все з найпершої Admiral Sea Battles. Історію створення першої гри описати складніше. Всі пошуки зводяться до того, що розробка почалась найімовірніше в 1993-му, відразу після заснування студії. А реліз відбувся 30 вересня 1996 року. Власне, пов'язано все це з тим, що гра не особливо популярна. Коротко про успіх говорить рейтинг на Metacritic. Гру не закидали ні негативом, ні позитивом. І взагалі ніяк не оцінили. А короткий опис – це витримка з огляду GameSpot, в якій перераховані досягнення гри. Втім, на Metacritic не вирішили надавати навіть огляд від видань, та й в цілому то сам сервіс з'явився лише у 1999 році, тому об'єктивним джерелом явно не виступає. Візьмемо краще рейтинг від Moby Games, який дозволяє зрозуміти, як же прийняли в пресі першу українську гру. Як ми бачимо, до шедевра грі було дуже далеко, навіть за мірками того часу. Як з'являється в статті «Ігроманії» від 4 травня 2012 року, кладовище російських ігор, так званих російських, 0 днів без викрадення руснею українських здобутків. Admiral Sea Battles зазнала повне фіаско в США, зате непогано продалася в Німеччині, Японії, Південній Кореї та Тайвані. І завдяки цьому почалась розробка сиквела. Щоб зрозуміти, що із себе представляє ця гра і чому вона вийшла такою неоднозначною, звернемося до огляду від GameSpot. На перший погляд, ця гра одна з тих, які змушують вас думати. Можливо, вони зробили все правильно. У неї гарна графіка, хороший інтерфейс, різноманітне поєднання кораблів і відмінні сцени. Але після декількох годин гра розчаровує і стає ясно, що ASB не може отримати ці сприятливі перші враження. Смертельно повільний темп, надмірно складні місії, відсутність індивідуальних сценаріїв, а їх 18, інтригуючі підходи до перемог і, чесно кажучи, убогий інтерфейс роблять цей старт непростим. Наша перша гра наступила на стандартну проблему більшості розробників. Цікава ідея і убога реалізація. У них був цікавий сеттинг, який близький до епохи піратства, і непоганий візуал, а потім сталася ігрова імпотенція. Втім, не дарма ж кажуть, що перший млинець нанівець. Вони тоді тільки почали робити перші кроки в геймдеві, не раз помилялися і не раз робили правильні висновки. І ось тільки не прислухалися до цих висновків. Можливо, тому в 2013 році ця студія і перестала робити ігри. Дякуємо за перегляд, вподобайку та комент. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про ігрову індустрію України. А ми наразі прощаємося з вами, аби побачитись знов в Некстґені.